Що стосується фінансової допомоги, працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять і що те, про що ми домовились Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо 50 мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз якогось відповідного часу. Перші 1,5 мільярди, я думаю, будуть на цьому тижні, щось таке. А по 50 мільярдів, я впевнений, рішення буде прийнято, ну, найближчим часом, <clears throat> коли вони будуть збиратися. Є там організаційні питання, і ніхто не завадить. Зроблено так, що сьогодні у нас є механізми, щоб навіть якщо не буде, скажімо так, навіть якщо буде підтримка пакету 50 мільярдів мінус один, знайдуться інші інструменти для того, щоб Україна отримала ці 50 мільярдів.